Сьогодні поговоримо про таку класну а, тему, як робота в США, як заробити тут кошти. Що Америка це дійсно є, так як і говорять, так, про неї, що Америка це країна можливостей.
Що хочу сказати про магазини в Америці, це те, що ти, якщо щось тобі реально потрібно, да, ти повинен розраховувати на таку суму, як не менше, ну скажу так, не менше ста п'ятдесяти доларів це точно.
Такий мені диванчик подобається, класний, да? Короче, в Walmart все, що хочеш, то і є. Береш, вибираєш. Коротше, все таке саме, як в Україні, нічого нового. Привітики, привітики усім! Мене звуть Irena і ви на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні поговоримо про таку класну а, тему, як робота в США, як заробити тут кошти. А насправді, насправді все дуже просто. Ви повинні а, чітко, звісно, розуміти, що коли ви потрапляєте, намірені потрапити в іншу країну, першим чином вам потрібні всі абсолютно зробити документи, так? Але я знаю багато сімей, які е, нелегально працюють за кеш, ну, відповідним чином потрібно, тому що е, потрібно якось виживати, так? Ось, це, звісно, нелегально, тому що якщо вас піймають, ну, самі розумієте, що ви можете а, <laughs> отримати, м'яко кажучи, штраф, так? Ось, без документів, без сі сі ен. сі сі ен – це такий, як у нас, ідентифікаційний код в Україні, так, рахується. Тобі ж, давайте розглянемо, як, я буду зараз говорити про Каліфорнію, як тут можна заробити грошей, на яких а, роботах без знань, знань англійської. Так, якщо у вас так hello, how are you, так, якесь, якесь початкове, так, розуміння англійської, але ви до кінця не знаєте англійської, то це саме такі я повиписувала професії, так, роботи, які підійдуть на початковій стадії. Отож, першим, перший, перша робота – це робота м, мувери. Хто такі мувери? Це перевізники, так, грузчики, які перевозять той чи інший а, меблі там, чи речі, так, досить непогано вони заробляють. Ось а, в годину виходить приблизно сімнадцять двадцять два долара. І плюс, відповідно, тіпи. Тіпи – це чайові. Чайові обов'язкові в Америці, якщо в Європі, ну так собі, в Україні взагалі, то е, тут в Америці просто тіпи – це просто невихова-, невиховання, так? Тобто людина невихована не дає навіть один, там, п'ять доларів, десять, хто як, так? Але ти маєш дати до, е, тіпи, це сто процентів. Далі, а що стосується другої а, роботи, також Це посудомийник або посудомийниця. Звісно, це не така легка робота, да, але все-таки тут можна заробити гарні гроші, якщо у вас а, немає на початках якихось елементарних знань англійської мови. До прикладу, ви ходите в школу, так, і в процесі, так, скажімо так. Ось, тому в місяць плюс-мінус може получатися дві-три тисячі доларів. Це я зараз говорю про Каліфорнію. А можуть, можуть відрізнятися плюс-мінус там п'ятсот тисяч доларів, так, плюс-мінус. Чому? Тому що є Лос-Анджелес, є Сан-Франциско, є Лас-Вегас, є Сакраменто і так далі, розумієте, так? Тобто, а, якщо в Сан-Франциско, Лос-Анджелесі, то там трішечки буквально більші ідуть, а, оплата більше йде. Е, так. Їдемо далі. Наступна третя позиція – це у нас, звісно, будівельники. Це, звісно, більше для е, мен, так, для чоловіків. Ось, е, дівчатам вона не підійде, але я знаю, що є такі дівчата, що там щось роблять, намагаються, але, звісно, в переважній більшості я знаю, що там тільки чоловіків беруть. А, неважливо, що це, будівельник, плиточник, а, будь-яка абсолютно робота, вас з руками, ногами заберуть, так, ось, аби лиш ви хотіли працювати. А, для такої роботи, так, а, в місяць виділяють приблизно три з половиною, три-три з половиною тисячі доларів, так, виходить, це приблизно дев'ятнадцять-двадцять доларів на годину, уявляєте, да, собі? Ну, але я знаю, звісно, що мені розказували, що а, українцям, росіянам так дають і по п'ятнадцять доларів в, в годину, то есть, ну, розумієте самі, да? Ти без документів приїхав і так далі, вони ж мусять на комусь економити, так? Але що хочеться сказати, що великий плюс цього всього те, що ви на другий, буквально коли ви прилетите, на другий, третій день ви, ви можете вийти на роботу. Ось в чому полягає плюс. Ну і далі четверта позиція – це у нас для дівчат, для жінок, це няні. Няня, де можна знайти? Будь-де, в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі, та куча наших є груп, вбиваєте, пишете українці, наприклад, в Сан-Франциско, українці в Лос-Анджелесі, або росіяни в Сан-Франциско, ну і так далі, ви зрозуміли суть, так? Тобто оголошення, тобто в Фейсбуці куча-куча є різних, різноманітних оголошень, де ви можете, груп мається на увазі, де ви можете вступити і, відповідно, юзати, листати ці всі оголошення, стрічки, так, ось, і знайти для себе щось, що було би вам до вподоби.
А, так, про няню сказала. Ну і п'ята позиція — це дуже така інтересна позиція — DoorDash. Що означає DoorDash? Ось, або Uber Eats — це доставка їжі. Ми знаємо, що є а, таксісти, так, які працюють і доставляють людей з пункту А в пункт Б, а є а, нянь, е, дордаші, так, люди, які дордашать і доставляють їжу з ресторанів, з кафетеріїв, так, людям на дім. Тобто також є така функція, до речі, можна на цьому заробити приблизно, але це якщо ви будете працювати десять годин, вісім-десять годин як мінімум, так, ви ці гроші заробите. А ось без перерви. Тобто можна буде заробити сто доларів а, в день, так, чуть більше, ніж день, або двісті п'ятдесят доларів, якщо це е, Сан-Франциско чи Лос-Анджелес, так, ось. А, ну і, звісно, як ви можете тут працювати, ви маєте мати сі сі ен це Social Security Number, а, тобто це як ідентифікаційний код, і маєте хоч мати елементарні права, driver license і так далі. Ну, а все це, а, звісно, можна мати, якщо поступово все робити, але якщо ви спішите і не маєте, ну, якби вам вже потрібно ще вчора гроші, так, то я знаю, схеми беруть різні, а, роблять, так, росіяни, українці, так, купляють аккаунти за чотириста-шістсот доларів, да, потім здають його в оренду, ось, а, і е, інш, інша людина там, так, користується, і ви просто користуєтеся аккаунтом, працюєте, наробляєте, заробляєте гроші, і, відповідно, там скількись там двадцять чи тридцять відсотків даєте а, хазяїну цього аккаунту, так як ви юзаєте, користуєтеся цим аккаунтом, так, розумієте, да? Ось, але є один такий момент, тому, чому говорю момент, тому що треба бути обережним, тому що коли вас схоплять, ну як схоплять, спіймають, ну рідко, звісно, буває, але буває, то ви повинні будете заплатити штраф. Більше того, більше того, можуть навіть забрати аккаунт. Ось такі навіть випадки я чула. Що ж, а далі наступний шостий пункт.
Що хочу сказати про магазини в Америці, це те, що ти, якщо щось тобі реально потрібно, да, ти повинен розраховувати на таку суму, як не менше, ну скажу так, не менше ста п'ятдесяти доларів це точно. Що ти щось скупишся до хати і так далі. Ось в мене, наприклад, сьогодні вийшло, бачите, да? <laughs> Не бачите, це добре. Коротше, в мене вийшло сто вісімдесят доларів, щоб ви розуміли. Тому, а, тому Да, отакі, отакі справи в, в Америці стосовно е, покупок. А, як я вже сказала, ходити в магазин треба реально тільки раз в тиждень, тому що, ну, по-іншому просто будеш транжирити все, що заробив, все протранжирив, як вам. Тобто контроль і дисципліна. Коротше, все таке саме, як в Україні, нічого нового. Да. Да, тому так. Все, побігла. Такий мені диванчик подобається класний, да? Коротше, в Walmart все, що хочеш, то є. Береш, вибираєш. Я таку штуку ніколи не розуміла, типу такий стульчик. Як вам? Так, я зайшла за вішалками. Йдемо далі. Ніяк не привикну знімати блог. Капець. А, да, мені треба ще навчитися, щоб ніхто на мене уваги не звертав, да? Ось мої вішалки класні, класнющі. Візьмемо пару штук. Такі, до речі, вони втікають на пилісоси. Тащиш, коротше. Пилісосиш і тащиш. По-моєму, я купляла за трохи дорожче я купляла. Я купляла за двісті доларів, да, по-моєму. Ну, коротше, отакі.
Шостий пункт – це дуже популярний взагалі в всій Америці, так, взагалі у всіх штатах. Я не тільки говорю зараз про Каліфорнію, я говорю також про інші штати, це сфера послуг. Що означає сфера послуг? Це любе голубе. Як я кажу, так, це може бути а, кафетерій, це може бути салон краси, це може бути масажний салон, це може бути салон а, по педикюру, манікюру, так, це може бути салон по волоссю, так, перукарі, а, косметології, масажисти і так далі. Тобто приблизно виручати, виручка з таких, з такої позиції, так, сфери послуг, а, з такої роботи йде приблизно чотири тисячі доларів в місяць. Але а, що хочу сказати, що тут ніби гарні заробітки, все окей, але ви маєте розуміти, що якщо вас знову ж таки спіймають без документів, тобто це ви повинні мати документи, диплом, не просто якісь українські там, чи з Росії, з Росії, там, чи не знаю, з Польщі. Ви повинні закінчити тут курси, а Тої спеціалізації, яку ви хочете просувати, так, сфери послуг. Ось. І плюс вам мають також видати ліцензію. Мало того, що мають видати ліцензію, то ще плюс ви маєте мати ліцензію на бізнес. Тобто дві ліцензії. Ліцензія, на що ви можете предоставляти такі послуги, і ліцензія, що ви можете відкрити там якийсь свій салон чи а, кабінет. Тобто дві ліцензії. А, розумієте, так? Тобто, таким чином. А поки якщо ви не, мо-, не маєте ні ліцензії, ні, а, скажімо так, ні диплома, то краще, краще десь підзаробити, закінчити, так, і потім вже зі спокійною душею відкривати там свій салон краси, там, чи кабінет, чи що ви там хочете, розумієте? Краще таким чином працювати. Ось так. <clears throat> Сьомий, сьома позиція – це робота таксистом. Також дуже-дуже прибуткова, я би сказала, але, звісно, в кожної, кожної роботи є свої мінуси, а, і свої плюси, ви про це повинні пам'ятати. А на цій роботі можна вируч-, виручку, а, виручити такі гроші, як п'ять-шість тисяч доларів заробити, так? Тобто ви повинні, звісно, мати легальний статус, це грін-карту, також ви маєте мати <clears throat> права місцеві, також ви, м, ще скажу, що ви повинні, а, мати права, так, і мати досвід це один рік. Тобто ви з правами маєте їздити по штату Каліфорнії один рік. І тільки через один рік ви зможете працювати таксистом. До тих пір вас на роботу не візьмуть. А, так, ну і восьмий пункт теж дуже класний. Ось це Pet Sitters. Що таке Pet Sitters? Це сидіння з собачками, з котиками. Тобто є люди, які, я навіть знаю, коли я від'їжджала, так, з України, з заходу України, то бачила готелі, готель, так, для собачок. Ось, то есть, для тварин мається на увазі, да? То есть, людина від'їжджає, там, чи сім'я від'їжджає кудись, але вони не мають змоги взяти з собою тваринку. І вони залишають на, ну, опіку, так, в готелі, щоб опікувалися, залишають кошти, так, і все, і собачку там чи котика доглядають там протягом семи днів, наприклад. Тобто за одну собаку кота а, виручка в Каліфорнії приблизно п'ятдесят доларів. Ну, це я середнє взяла, в залежності, яке місто. Тобто приблизно, якщо взяти по грубому, так, це сімнадцять доларів на годину. <clears throat> Класно, да? А, так, дев'ятий пункт, дев'ята позиція – це далекобійники. Дуже-дуже сильно популярні тут в Америці, так, це далекобійники на траках. Вони дуже гарні кошти заробляють, мінімум п'ять тисяч доларів, максимум п'ятнадцять тисяч доларів, так, тобто Ну, взагалі супер, так? Практично так, як лікарі по двадцять тисяч доларів заробляють, то есть, ну, а тут далекобійник якийсь, да, на траку. І а, що полягає суть а, цієї роботи в тому, що а, плюс мається на увазі, що ви навіть можете, як я знаю там одного, так, він каже, що він навіть а, буває ночує в траці, тобто, уявляєте, тобто не треба ніякого ні дому, ні, а, не знаю, ні квартири знімати, так, він просто ночує в траці. А, чим не класно? Класно, таким чином має непогані гроші. Ну, але я скажу так, що така робота, знову ж таки, не для всіх. Е, ну, і десята позиція – це дрібний ремонт. Що таке дрібний ремонт? Дрібний ремонт – це сантехніка різна, це, але це дійсно вам треба в цьому розбиратися. Ось, а приблизно за тиждень можна заробити дві тисячі доларів. А, але для цього, звісно, потрібна грін-карта. Ось, тому що, ну, це бажано. Ось, тому що, ну, зловлять, то <laughs> підняйте на себе, можна заплатити штраф. Штраф не, не, не знаю, який, чи п'ятсот, чи тисячу доларів, не в курсі, але що люди платять штраф, це я точно знаю. Тобто, з цього випливає що?
Тому, тому хочу сказати, що Америка це дійсно є, так як і говорять так, про неї, що Америка – це країна можливостей. Якщо ви сюди вже потрапили, якщо Бог вам дав вже сюди потрапити, все. Просто, ну я не кажу рвіть і мітайте, так, але я просто до того веду, що ви повинні докласти всіх зусиль, щоб заробити гроші, так, щоб створити собі фінансову подушку, як я кажу, щоб своїх дітей, якби, ну, після смерті своєї, так, щоб вони розуміли, що таке фінанси, як жити, як виживати, не, не, тобто не просто виживати, так, а жити нормально, так, ось, і служити для суспільства. Тобто Америка – це саме така країна. Тут просто не заробляє, не заробляє лише той, хто, ну, реально просто лінива, лінива опа, як я кажу, так, і все. А насправді тут можна, ну, просто, якщо навіть ви, до прикладу, вам не вийшло, не вийшло мати вищу освіту в Україні там, чи в Росії, так, звідки ви, чи в Польщі, ось, і ви розумієте, що ви б от зараз хоча б вам там сорок п'ять років чи п'ятдесят років навіть, і ви би хотіли вчитися там, не знаю, там, на манікюрщицю, так, чи на косметолога, чи на дієтолога, чи фітнес-тренером, да, знову ж таки, чи айтішником, да, все для цього тут є. Тобто ви просто закінчуєте школу, так, закінчуєте, мається на увазі English School, так, щоб підтягнути свій, свою англійську мову. Далі ви просто йдете в коледж, записуєтеся і проходите навчання, і отримуєте диплом, і все. Розумієте, закінчуєте через рік-два і все. І ви відкриваєте собі чи свою фірму, чи на когось працюєте, да, це вже ваше рішення. Але тут заробити гроші реально можна, розумієте?
Тобто не лінуйтеся. І я розумію, що дехто каже, що ой, як почнуться, я, я веду мову про віруючих, да, що почнуться гоніння, все почнеться з Америки, ну, по Біблії ми знаємо, да, окей, it's okay, це ми всі знаємо, але, по крайній мірі, зараз ще не виданий закон а, про недільний день, тому, тому а, можна тут заробити гроші і просто смотатися, як я кажу, <laughs> в іншу країну, так, але, по крайній мірі, Америка, я знаю, це саме найкраща країна для заробляння грошей. Ще Лондон, тобто Англія і Швейцарія. Ось, тобто, оце три таких най-найкращі країни, да? Ну, ще Ізраїль, по-моєму. Тобто, все в ваших руках, дерзайте, не зупиняйтеся, розвивайтеся, просто знайте, що перший рік буде вам дуже важко, але, по крайній мірі, потім ви оприділитеся, де ви маєте бути, так, в якій діяльності, як ви можете заробити гроші, як ви можете суспільству допомогти, щоб і вам суспільство потім помогло гроші заробляти. Так, це все дуже-дуже взаємопов'язано, я би так сказала. Ось, тому, а, тому всіх вам благ, думайте, вирішуйте і всіх люблю, цілую, пока-пока, до нових зустрічей.
До речі, ще а, забула сказати, ті люди, які хочуть потрапити в Америку, і я знаю, що до, ще відкрита така програма, як United for Ukrainian, так, для українців. А, і я залишу силочку е, хлопців, е, які можуть допомогти вам в імміграційних питаннях. Ось, якщо ви хочете дійсно потрапити сюди, так, ось вони можуть вам допомогти зі спонсорством, а якщо ще є можливість у них така, так, і вони також можуть із житлом допомогти вам на початку, на початку, так, місяць-два, поки ви будете тут розрулювати свої питання, ось, з машиною і так далі. Тобто всі-всі-всі ці моменти, які необхідні для початку, вони зможуть вас проконсультувати, а то і допомогти практично. Тому я залишу в описі, будь ласка, розгортайте, переходьте туди і спілкуйтеся.